Цей вірш про те, що чекає на нас, на багатьох з нас в майбутньому. Він називається «100 тисяч життів». Мені й 100 тисяч життів мало, і тут, і там, і мільйон віків, щоб все зробить так, щоб з ним стало, в самім собі все б, щоб зумів так жити в кожнім і так служити, як в жоднім ще ніде і ні раз не жив і не служив, щоб жити і день, і ніч, і весь свій час, щоб міг віддати б на служіння собі б сам, тим, за ким вже йду, з тих пір, як в цім дійшов і прозріння, в житті цім тут, і не підведу свій дух і самого в нім себе, навіть якщо десь і в смерть впаду, щоб не зганьбити землю й небо. В путі, з путі вже не зійду, бо впав й не раз. В житті сам і в цьому, та й в попередніх падав теж. На самоті й в чимсь, і в гуртовому, в невігластві, і в тьмі без меж. Та все ж нарешті усвідомив, і волю всю в кулак зібрав, і нині вже, і в житті новім все, що потрібно, щоб не впав, навіть коли вже неможливо. Буде здаватись, буду йти і сіяти, і збирати жниво, в яким мій сенс і суть мети, йти й предстоять з владики ликом, і день і ніч в життях усіх, в думках і в почуттях владику, як вищий з всіх, в мені успіх нести та так, щоб і в ділах з ним, без винятку у всьому і всіх, міг бути в будь-яких я з тим, що вже не дасть ні в чим у гріх самим собі і самим собою ні впасти, ані допустить, служити в всіх життях, як воїн всій шамбалі, і йому служить.
В 100 тисячах життів дорогу накреслив я собі, і сам в них взяв серце і в розум агні-йогу, щоб ній щомиті сам і других міг направляти всіх і сприяти. З владики ликом в серці я і в третє око лик зміг взяти вже всім житті, щоб всім сім я в думках і в почуттях моїх всіх, і у ділах всіх, всі в одне злились в служінні. В нім мій успіх, хай втім всіх Бог не омене, хай будь-який і найменший гріх мій в мені, хай не мене, за нього кара. І в ній для всіх хай буде знак, що в нас дурне буть не повинно. В нім і з ним гріх нас не веде, в нім все дурне, лиш мудрість й мужність. В них для всіх є щастя жити. Всім одне.